Сьогодні ми поговоримо з вами про ті слова, які не перекладаються дослівно, але звучать дуже природно у спілкуванні. Ми поговоримо про ідіоми. І найкраще те, що ви можете використовувати їх уже після перегляду даного відео. Перша ідіома – break the ice – розтопити лід або почати розмову. А точніше, вона означає почати спілкування або створити дружню атмосферу. Наприклад, we played a fun game to break the ice. Ми зіграли веселу гру, щоб розтопити лід або щоб почати спілкування. Наступна цікава ідіома hit the books. Ні, ми не перекладемо її дослівно вдарити книги, а почати вчитися. І не просто почати вчитися, а почати серйозно вчитися. Наприклад, I need to hit the books tonight. Тобто сьогодні мені потрібно добре повчитися. Наступна третя ідіома звучить a piece of cake. Дослівно це шматочок тортика, але насправді означає дуже просто. Наприклад, the test was a piece of cake, тобто тест був дуже простим або ж дуже легким. Четверта ідіома let the cat out of the bag. Уявіть собі кота, який вистрибує з мішка. Тобто, можна сказати, що ця ідіома перекладається як розкрити секретну таємницю, або ж, іншими словами, видати секрет. Наприклад, he let the cat out of the bag about the party. Він видав секрет про вечірку. Цікаво, що то було там на тій вечірці. П'ята фраза under the weather. Так кажуть, коли почуваються погано. Наприклад, she is feeling under the weather today. Вона сьогодні почувається дуже погано. Шоста ідіома The ball is in your court, що означає черга діяти за тобою. I've done my part. The ball is in your court. Тобто я виконала свою частину і тепер черга за тобою. Сьома ідіома Once in a blue moon. Тобто те, що трапляється дуже рідко. He visits us once in a blue moon. Він відвідує нас дуже рідко. Восьма ідіома Break a leg. Не лякайтеся, це не зламати ногу. Насправді ми використовуємо цю ідіому, щоб побажати комусь успіху. Наприклад, you will do great. Break a leg. Ти прекрасно з цим впораєшся. Бажаю успіху. Дев'ята ідіома To have butterflies in your stomach.
Дослівно, звісно, ми не будемо перекладати, і метелики в нас там в животі точно не літають. Але коли ж використовувати цю ідіому? Тоді, коли ти нервуєшся, наприклад, перед публічним виступом. Наприклад, I have butterflies in my stomach before speaking. Тобто я дуже хвилююся перед виступом. І десята ідіома kill two birds with one stone. Якщо дослівно, то вбити двох пташок одним каменем. Жахіття якесь. Ні, ми дослівно ідіоми не перекладаємо. І ця ідіома використовується тоді, коли потрібно зробити дві справи одночасно. Studying English while traveling kills two birds with one stone. Тобто, вивчаючи англійську в подорожах, ти робиш дві справи одночасно. Ну що, друзі, як вам такі ідіоми? Напишіть під цим відео, яка найбільше вам сподобалася, або ж просто поставте лайк та підписку на мій канал. Toodles!